Кожна країна має не лише прапор, герб та столицю, а й пантеон геніїв, якими прийнято пишатися. Важко уявити собі Британію без Шекспіра, а Італію без Мікеланджело. Але буває так, що людина міняла країни проживання, паспорти та ідентичності або поєднувала кілька одночасно. У новому випуску WAS ми поговоримо про тих великих діячів минулого, за яких змагаються різні нації та держави. Ви дізнаєтеся, чому пам'ятник Олександру Македонському в Скоп'є офіційно є скульптурою абстрактного вершника, як польські підпільники боролися з нацистами за Коперника та чому одну з дивізій ес ес вирішили назвати на честь Карла Великого. Навіть якби на його честь не був названий ультрамодний електромобіль, Ніколу Теслу все одно можна було б назвати по-справжньому культовим вченим. Але чиїм вченим? Син сербського православного священника народився в Австрійській імперії, на землях сучасної Хорватії. Якось написав, що пишається своїм сербським родом та хорватською вітчизною. Але водночас Тесла провів більшу частину життя та зробив найвидатніші відкриття у Сполучених Штатах. Тобто принаймні чотири країни можуть вважати вченого своїм. Але лише у двох з них готові до нескінченності сперечатися на цю тему – це Сербія та Хорватія. У історії двох націй вистачило кривавих конфліктів, зокрема війна під час розпаду Югославії у тисяча дев'ятсот дев'яностих. Зараз дві держави більш-менш мирно співіснують, але по обидва боки кордону чимало тих, хто ненавидить сусідів. Якщо сербські та хорватські патріоти зустрінуться десь у барі або в інтернеті, рано чи пізно починається дискусія про Теслу, яка, якщо це офлайн-формат, легко переростає в бійку. У Сербії портрет вченого можна побачити на грошах та одному з авіалайнерів, а в опитуванні «Великі хорвати», яке проводив хорватський журнал, Тесла посів друге місце після югославського лідера Тіто. Якщо вас більше цікавлять відкриття та винаходи вченого, а не його походження, читайте книгу Бернарда Карлсона «Тесла. Винахідник електричної епохи». Ще одна історія з Балкан, але на відміну від Сербії з Хорватією, Греція та Північна Македонія воювали лише на дипломатичному фронті. Країни претендують не лише на постать одного з найвідоміших завойовників, а й на всю спадщину стародавнього Македонського царства. Воно охоплювало територію нинішньої Греції, і лише невеликий шматок був на нинішніх землях Північної Македонії. Якою мовою говорили та чиїми пращурами були жителі давньої держави, історики сперечаються досі. Світова наука більше схиляється до грецької версії.
Коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому Македонія вийшла зі складу Югославії та стала незалежною, греки обурилися. Подивіться, які самозванці взяли ім'я нашого давнього царства та сучасної провінції. Під тиском Афін македонців прийняли в ООН під офіційною назвою Колишня Югославська Республіка Македонія. Довелося змінити і прапор. Спочатку він містив вергінську зірку. Цей символ зображений на знайденому в Греції золотому саркофазі, який приписують батьку Олександра Філіпу Другому. Та ж сама зірка, але на синьому тлі, є на прапорі сучасної грецької провінції Македонія. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року на знамені Республіки Македонія розмістили сонце. Вишенька на торті всієї давньомакедонської історичної спадщини – це, звичайно, Олександр Великий. У дві тисячі дев'ятому році він посів перше місце серед національних героїв у телешоу «Великі греки». В Македонії такого проекту не було, натомість ім'я полководця носив головний аеропорт країни у Скоп'є. В обох державах стоять пам'ятники Олександру і в столицях, і в провінції. Ви, можливо, бачили центр Скоп'є з десятками нових кітчевих статуй. Найбільша з них саме Олександр. Щоправда, коли влада його ставила, то вирішила зайвий раз не дратувати греків і монумент офіційно назвали «Вершник на коні». Хоча й місцеві, і туристи, які приїжджають до міста, прекрасно розуміють, хто саме там зображений. У дві тисячі дев'ятнадцятому Македонія поступилася, додавши до назви держави слово «північна». Ім'я Олександра прибрали з назви аеропорту. Це, зокрема, відкрило країні шлях до НАТО. Греція тепер не блокувала її заявку на вступ. Македонські націоналісти з тим не змирилися. Для них НАТО – ворог, а старі прапори з назвою та Олександр – свої. В деяких інших країнах є історики, хоча частіше історики в лапках, які переконують, Олександр Македонський насправді їхній земляк. Подібні заяви лунали як мінімум в Болгарії, Албанії, Росії, Сербії. І в Україні теж. Знаєте такого Валерія Бебика? Якщо знаєте, ставте лайк цьому відео та підписуйтеся на канал. Якщо не знаєте, почитайте про його ідеї і після цього теж не забудьте про підписку та вподобайку. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Віка М, Ілля Маєр, Олег Федорцов, Андрій Бондаренко, Владислав Бойко, Данило Рум'янцев, Нікіта Шевченко, Дмитро Двуреченський, Юрій Карабась, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей, Анастасія Шефер, Микола Срібний, Вова Бабенко, Дмитро Ткачук, Наталія Авдеєнко, Роман Яговець, Олексій Дужий, Аня Тіто, Монах, Анастасія Єлісєєва, Олександр Халкін, Максим Новік, Андрій Римар, Ендрю Сарвіра, Андрій Антоненко, Антон Дрепин, Гліб Бахтін, Юрій Чубей, Артур Понедельник, Андрій Вовк, Олександр Садовський, Валерій Маркус, Сергій Топольницький, Андрій Ловенко, Євген Жарков, Жидецький Юрій, Данило Підгайний, Андрій Богуцький, Стас Маринич, Тарас Кривко, Катерина Єрмолаєва, Віталій Брум, Андрій Коляда. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. У німців є анекдот. Два найбільші досягнення австрійців – перше – переконати світ, що Моцарт – австрієць, друге – переконати світ, що Гітлер – німець. Скандал навколо приналежності композитора почався після німецького шоу дві тисячі третього року «Найкращі з наших», аналога великих українців. Композитор посів двадцяте місце серед видатних німців. Як це народився Моцарт у нашому Зальцбурзі, жив та помер у Відні, до чого тут Німеччина, обурилися австрійці. Редактори проекту відповідали, що Австрія, як і німецькі землі, на той момент входили до складу Священної Римської імперії. Кожен житель Австрії міг вважати себе одночасно австрійцем та німцем. Власне, у випадку з Моцартом так і було. Якщо Німеччина, моя улюблена батьківщина, не захоче мене взяти, тоді Англія чи Франція придбають собі вправного німця, процитували автори шоу лист композитора. А ще австрійські кондитери намагалися через суд заборонити німецьким колегам виробляти цукерки, названі на честь композитора «Моцарт Кугель». Але програли, і шоколадні кульки з марципаном всередині та портретом Моцарта на обгортці виготовляють в обох країнах. Великий завойовник завжди вважався предметом національної гордості монголів, але останнім часом на статус його нащадків претендують казахи. Деякі їхні вчені доводять, Темуджин був не монголом, а тюрком з казахського племені кіятів. Народи, що склали кістяк його держави та війська, теж тюрки, а плутанина ніби виникла через казахський вираз «менгіель» – «вічний народ», яке потім трансформувалося у монголи. Ця тема поступово розкручується владою Казахстану, влаштовуються міжнародні конференції, фінансуються публікації, випущено пам'ятну монету. Тим не менше, в очах всього світу кочовик-завойовник і надалі асоціюється з Монголією. Це пам'ятник Миколаю Копернику біля будівлі Польської академії наук, один із найвпізнаваніших монументів Варшави. Окупувавши Польщу у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, нацисти не знищили його, але замість табличок латиною та польською встановили німецькомовну Миколаю Копернику від німецького народу, частиною якого він, на їхню думку, був. Навіть ризикуючи життям, польські патріоти були готові відстоювати свого вченого. Спочатку один підпільник потайки зняв табличку та кудись сховав. Нині вона зберігається в музеї.
А у тисяча дев'ятсот сорок третьому урочисто відзначалося чотирьохсотріччя з дня смерті астронома. Звісно ж, його вшановували як німця. Троє молодиків поклали до пам'ятника вінок з червоно-білою стрічкою та написом «Геніальному поляку Копернику в чотирьохсоту річницю з дня смерті. Польське підпілля». Німецький патруль помітив відчайдухів. Одного застрелили, і він невдовзі помер, другого арештували. Після провалу антинацистського Варшавського повстання окупанти все ж вирішили знищити монумент. Його відправили на переплавку, але він дивом зберігся на звалищі і тепер стоїть на старому місці. Німецькі претензії не є повністю безпідставними. Мати вченого була німкенею, а от національність батька невідома. Рідне місто Коперника, Торунь, перейшло від Прусії до Польщі лише за кілька років до його народження. Всі відомі документи його авторства написані латиною або німецькою. З іншого боку, в листі польському королю Сигізмунду Першому він писав: «Цілком відданий вашій величності». Для Польщі Коперник – справжній національний символ. Його іменем названі Центр науки у Варшаві, університет у Торуні, аеропорт у Вроцлаві. Не можна сказати, що у сучасній Німеччині хтось особливо прагне відстояти право на астронома. Скандали все ж трапляються. Свого часу поляків обурило те, що Коперник посів сто восьме місце у вже згаданому німецькому шоу «Найкращі з наших». Але разом із тим є спроби перетворити астронома на фігуру, яка зближує, а не роз'єднує нації. Наприклад, премією Коперника відзначають вчених, які відзначилися у спільних польсько-німецьких наукових проектах. Ми знаємо його як Карла Великого. Латиною це Каролус Магнус. Для німців він Карл дер Гроссе, для французів – Шарлемань. А деякі історики охрестили Карла першим європейцем та пра-пра-прадідусем Є С. Батьки правителя були з нинішньої Франції, а резиденцію собі він облаштував у німецькому Аахені, де й похований. Найбільше французьких та німецьких списів навколо приналежності Карла Великого було зламано з тисяча вісімсот сімдесятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. За цей період країни тричі воювали між собою, зокрема в обох світових війнах, і віддавати ворогу великого предка ніхто не погоджувався. Наприклад, у нацистській Німеччині було видано збірку «Карл Великий чи Шарлемань. Вісім відповідей німецьких істориків». Неважко здогадатися, якими були ці відповіді. А от наприкінці Другої світової війни, коли в німців загострилася потреба у союзниках, антифранцузька пропаганда вщухла, а особу короля навпаки спробували використати як символ єдності двох народів та взагалі всієї Європи. Шарлемань, так з тисяча дев'ятсот сорок четвертого називалася французька бригада, пізніше дивізія ес ес.
Запеклі вороги в минулому, Німеччина та Франція, вже давно перетворилися на союзників. Іноді жителі країн тролять один одного на теми звучання двох мов, протистояння футбольних збірних чи належності Карла Великого, але без тої ненависті, яка була колись. Чиї аргументи щодо Тесли, Олександра чи Коперника здаються вам переконливішими? І кого ще ми забули згадати у цьому випуску? Пишіть у коментарях.